Взагалі я тут працювала, колись там сумочка моя стояла. І виходить, що мені потрібно було, я працювала за комп'ютером,
Своє робоче місце показує працівниця торгово-розважального центру «Атріум» пані Світлана. Усі приміщення, розповідає, засипало порошком близько 16-ї години.
Потрібно було до дівчинки вийти туди в сторону склада. Я встаю, наші ребята тут сидять, Алінка, Богдан, ще там Анжелічка. І я от сюди виходжу, і мигає саме оце, порошок, виходь. Я вертаюся і говорю: ребята, там мигає лампочка, порошок, виходь. І в этот момент мені на плечі, воно делає бах, мені на плечі щось падає, таке неприятне, ну, пісок оцей чи що там. Всі починають віщать <laughs> отут. Я дуже злякалась.
Получается, главное, где взорвалось, это у нас вот там вот за стенкой, почему персонал там.
Одній із співробітниць, говорить комерційна директорка дитячого магазину пані Вероніка, надали медичну допомогу, бо жінка не могла дихати. Нині коляски та усі іграшки у дитячому магазині засипані вогнегасним порошком.
Я навіть не знаю, як їх прибирати, і ну, просто я навіть на даному етапі не розумію, що нам робити далі. Ну, як його прибирати, чим його відчищувати. Ну, я не розумію навіть це на завтра, тобто ми точно не будемо працювати, але що робити далі, я поки що не знаю.
До спрацювання системи пожежогасіння на їхньому поверсі працювали ремонтники, говорить Світлана.
Працювали болгарка і сварка, дишати було невозможно.
Усіх відвідувачів евакуювали рятувальники. Причина спрацювання пожежної сигналізації – ремонт, каже працівник торгово-розважального центру Андрій Пономаренко.
В зв'язку з тим, що проводились ремонтні роботи, спрацювала пожежна система пожаротушіння і засипала всі поміщення порошком. На даний момент після всіх дій працівниками ДСНС пошкоджень не виявлено.
Аби все прибрати, говорить Андрій Пономаренко, винайматимуть клінінгову компанію. Скільки часу це займе, поки не прогнозують. За інформацією начальника міської військової адміністрації Олексія Дрозденка, медична допомога знадобилась одній людині. Катерина Гладенко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.